Всім доброго дня. З Різдвом всіх. Хочу вам показати ось такі будиночки. Люди щось собі будують на березі Дністра. Так, просто для відпочинку. Ось такий будиночок. Річка. Чоловік каже, що він побудував це для своїх внуків. Це такий будиночок. Мурована піч, напевно. Все красиво, все з смаком. <laughs> Так, заходиш. Чоловік каже, що він не може без річки. Ну, ясно, що це не хата повноцінна. Така вже цей мікрохвильовка є. Красиво. Спінінг. Чоловік ловить рибу. Ось такий столик. Чоловік будівельник. Дивіться, яка грубка. Ну, зараз тут мало людей, напевно. А літом у вас тут відпочивають діти та сім'я. Все приходять на березі собі. Гріється водичка.
Я казав тоді, ну, як ти був, я казав, що по дві сутки вона сидять.
Тут такий
Це я сітку відкрутив.
Міні-душ є.
Ну, та діти куди там воду не пущу, як то ж грати, вони хочуть заляпати.
Любого можна щось зробити.
Все зроблено з підручних матеріалів.
А все, во, все матеріали під боком.
Ось така річка рядом.
З дому щось звідти, от.
Близько.
Дежурні шампура. А тут вже собі для себе, то їм все таке.
Зараз Зараз зима, активності тут такої нема. Коли прийде весна і буде тепло, тут буде порядок. Я весною сюди приходив, тут людина просто приходить, дивиться за порядком. Український прапор наш, слава Україні. Річка, дивіться, як гарно. І все зроблено з підручних матеріалів. Ось такий човен.